Він не ділив відкриття між правителями, як робив раніше, а вирішив зосередитися на сім'ї Медічі. Він їх обрав із однієї причини. Незабаром після заснування династії Медічі Козімо Перший в тисяча п'ятсот сороковому році проголосив Юпітера, наймогутнішого бога, символом Медічі, символом влади, яка сягала поза політику і банківську справу та пов'язувалася зі стародавнім Римом і його божествами. Своє відкриття місяців Юпітера Галілео перетворив на космічну подію в честь величі Медічі. Незабаром після свого відкриття він оголосив, що яскраві зірки проявили себе на небі для його телескопа одночасно з інтронізацією Козімо Другого. Він сказав, що кількість місяців чотири гармонізована з кількістю Медічі. Козімо Другий мав трьох братів і що місяці обертаються навколо Юпітера.